Лютневий вечір огорнув Житомир колючим снігом та пронизливим вітром. Олексій стояв біля вікна своєї квартири на дев'ятому поверсі, притулившись лобом до холодного скла. У телефоні світилося повідомлення від сестри. «Мамі гірше, лікарі кажуть, довго не протягне, приїжджай». Чоловік зітхнув, відчуваючи, як у грудях розростається важкий холодний клубок. Останні півроку пролетіли як страшний сон. Діагноз, хіміотерапія, постійні аналізи, консультації. Вони з Катею, молодшою сестрою, зробили все можливе, але хвороба виявилася сильнішою. «Тату, ти куди?» – з дитячої визирнула десятирічна Софійка, притискаючи до грудей улюбленого плюшевого зайця. «До бабусі», – Олексій спробував посміхнутися. «Вона захворіла, треба провідати». «А можна з тобою?» Очі доньки засяяли надією. «Ні, сонечко, мама скоро повернеться з роботи, а тобі завтра до школи», – він погладив дівчинку по голові. «Будь хорошою, добре?» Дружина Наталя повернулася якраз, коли він закінчував збирати сумку. «Знову до матері», – в її голосі прозвучали ледь вловимі роздратовані нотки. «Може, досить вже? Ти й так весь час там пропадаєш». «Вона помирає», – глухо відповів Олексій, застібаючи куртку. «Вибач», – Наталя зітхнула. «Просто ми з Софійкою тебе майже не бачимо. Я постараюся повернутися завтра». Він поцілував дружину і вийшов у морозну ніч. Дорога до лікарні здавалася нескінченною. Маршрутка повільно повзла слизькими вулицями, а думки Олексія поверталися у минуле. Він згадував маму молодою, енергійною вчителькою української мови, яка завжди знаходила час і для роботи, і для дітей. Згадував, як вона підтримувала його мрію стати архітектором, хоча батько наполягав на чоловічій професії будівельника. Згадував її радість на його випускному, на весіллі, при народженні Софійки. Батько помер п'ять років тому, серцевий напад просто на роботі. Мама тоді трималася мужньо, хоча Олексій бачив, як їй важко. Вона продовжувала працювати в школі, доглядала садок, який вони з батьком плекали роками, допомагала з онукою. А тепер... У лікарняній палаті було тихо і задушливо. Катя дрімала в кріслі біля маминого ліжка. Побачивши брата, вона підвелася, протираючи очі. «Нарешті», – прошепотіла вона, – «я вже думала, ти не приїдеш сьогодні». «Як вона?» – Олексій підійшов до ліжка. Мама здавалася такою маленькою і крихкою під білою лікарняною ковдрою. Хвороба і лікування висушили її, зробили схожою на тінь тієї сильної жінки, якою вона була ще півроку тому. Але очі, карі, теплі мамині очі, залишилися такими ж живими і люблячими.
Льошо, тихо покликала вона, простягаючи худу руку. Прийшов. Звісно, прийшов. Він сів поруч, обережно стискаючи її пальці. Як ти? Краще, збрехала мама, намагаючись посміхнутися. А ти як? На роботі все гаразд? Все добре, мам, не хвилюйся. А Софійка навчається добре? Відмінниця. Олексій відчув, як щось стискає горло. Як завжди. Мама задоволено кивнула і раптом стала серйознішою. Катю, покликала вона сестру, дістань з тумбочки конверт, той, що я вчора просила. Катя дістала білий конверт і простягнула матері. Та потримала його в руках, ніби вагаючись, потім передала Олексію. Тут лист, сказала вона тихо. Я написала його ще коли була вдома. Хочу, щоб ти прочитав його, але не зараз, потім, коли мене, коли мене вже не буде. Мамо, не говори так. Олексій відчув, як тремтять руки. Обіцяй, наполягала мати, обіцяй, що не відкриєш його раніше. Обіцяю, прошепотів він, ховаючи конверт у внутрішню кишеню куртки. Вони просиділи біля маминого ліжка до пізньої ночі. Вона то дрімала, то прокидалася і розповідала щось, уривками переплутуючи минуле і теперішнє. Згадувала їхнє дитинство, батька, школу. Катя тихо плакала в кутку, а Олексій сидів, стиснувши зуби, і відчував, як конверт у кишені ніби пропалює його наскрізь. Наступні три дні пройшли, як у тумані. Олексій майже не залишав лікарню, вискакуючи лише на годину-дві, щоб прийняти душ та перевдягнутися. Наталя дзвонила щодня, але розмови виходили короткими і напруженими. Він розумів її образу, останні півроку він справді мало приділяв уваги сім'ї, але нічого не міг із собою вдіяти. Мамі ставало все гірше. Вона вже майже не розплющувала очей, тільки інколи щось шепотіла в забутті. Лікарі розводили руками. Метастази поширювалися надто швидко. Може, варто її додому забрати? Запитала якось Катя, коли вони курили на лікарняному ганку, щоб останні дні не тут. Олексій похитав головою. Лікарі кажуть, їй потрібен постійний нагляд, знеболювальне, крапельниці. п'ятнадцятого лютого, близько третьої ночі, мама раптом прокинулася. Її очі були ясними і свідомими, як давно вже не бувало.
Діти мої, покликала вона тихо. Олексій і Катя підскочили з крісел, де дрімали, підійшли ближче. Які ж ви в мене гарні, мама дивилася на них з ніжністю. Спасибі вам за все. Я вас так люблю. Мамочко, Катя схлипнула, стискаючи материну руку. Не плач, доню, прошепотіла мама. Все буде добре. Льошо. Так, мам. Пам'ятаєш про лист? Звісно. Він торкнувся кишені, де лежав конверт. Прочитаєш, обов'язково прочитаєш. Її голос став зовсім тихим, очі заплющилися. Більше вона не прокинулася. О п'ятій ранку серце зупинилося. Наступні дні злилися в один нескінченний кошмар. Морг, довідки, організація похорону. Олексій займався всім механічно, наче робот. Тільки вночі, залишаючись на самоті, він давав волю сльозам, які душили його весь день. Наталя допомагала як могла, взяла на себе частину клопотів, підтримувала, не докоряла більше за відсутність вдома. Але він все одно відчував між ними якусь невидиму стіну. Похорон відбувся вісімнадцятого лютого. День видався морозним і сонячним. Сніг скрипів під ногами, а повітря було таким прозорим, що аж дзвеніло. Зібралося багато людей – колеги-вчителі, колишні учні, сусіди. Всі говорили про маму добрі слова, згадували її уроки, її допомогу, її мудрі поради. Ввечері, коли всі розійшлися після поминального обіду, Олексій сидів у маминій квартирі, де тепер було так порожньо і тихо. Катя з чоловіком поїхали додому, їй треба було годувати півторарічного сина. Наталя теж пішла, забравши втомлену Софійку. Він дістав з кишені конверт, дещо пом'ятий, але все ще запечатаний. Руки тремтіли, коли він розривав папір. Всередині був складений у четверо аркуш, списаний знайомим маминим почерком. Трохи нерівним через хворобу, але все ще таким рідним. «Мій дорогий синку», – почав читати Олексій. «Якщо ти читаєш цей лист, значить, мене вже немає. Я довго думала, чи варто розповідати тобі те, що ти зараз дізнаєшся. Може, краще було б забрати цю таємницю з собою, але серце підказує, ти маєш знати правду. Олексію, твій батько не той чоловік, якого ти все життя називав татом. Твій справжній батько – Володимир Степаненко, з яким ми разом навчалися в педагогічному інституті. Ми кохали одне одного, але наші стосунки були короткими. Він поїхав за розподілом на Закарпаття, а я залишилася в Житомирі. Коли я дізналася, що вагітна, було вже пізно щось міняти. Володимир одружився там, у своїй новій школі.
Петро, мій чоловік і твій названий батько, знав усе. Він покохав мене, незважаючи ні на що, і запропонував одружитися. Ми домовилися ніколи не говорити про це, ростити тебе як спільну дитину. І він дотримав слова, любив тебе як рідного сина до останнього свого дня. Я не знаю, чи живий зараз Володимир. Останнє, що я про нього чула, він викладав фізику в школі в Мукачевому. Це було років п'ятнадцять тому. Але якщо захочеш його знайти, маєш на це право. Пробач мені, синку, пробач, що стільки років мовчала. Я знаю, це може змінити твоє ставлення до мене, до пам'яті Петра. Але повір, ми обоє любили тебе більше за життя. Просто іноді обставини сильніші за нас. Олексій опустив аркуш на коліна. В голові шуміло, перед очима все пливло. Він згадував батька, суворого, небагатослівного, але завжди справедливого. Згадував, як той вчив його майструвати, як водив на рибалку, як пишався його успіхами в школі. Невже все це було не його? Невже десь є інший чоловік, який дав йому життя? Він перевів погляд на сімейні фотографії на стіні. Ось вони втрьох. Він маленький, на татових плечах, мама поруч сміється. Ось його випускний, батько в єдиному святковому костюмі, мама в новій сукні. Весілля, батько трохи на підпитку виголошує тост. І раптом його вразила одна деталь. Він ніколи не був схожий на батька. Ні зовні, ні характером. Всі завжди говорили, що він вдався в материн рід. А може... Олексій просидів у маминій квартирі до світанку, перечитуючи лист знову і знову. Телефон розрядився, але він навіть не помітив цього. В голові роїлися сотні думок і спогадів, які тепер набували зовсім іншого змісту. Він згадав, як одного разу, коли йому було років дванадцять, випадково підслухав уривок розмови батьків на кухні. Мама плакала, а батько говорив щось заспокійливе, і серед його слів прозвучало: «Він наш син і крапка, не треба більше про це». Тоді Олексій не надав цьому значення, вирішивши, що батьки обговорюють якісь його витівки. Додому він повернувся близько восьмої ранку. Наталя вже збиралася на роботу, готувала Софійці сніданок. «Де ти був?» – спитала вона стривожено. «Я дзвонила всю ніч». «Вибач», – він показав розряджений телефон. «Я... мені треба було побути самому». Дружина уважно подивилася на нього. Щось сталося? Олексій завагався. Розповісти їй про лист, про те, що вся його родинна історія виявилася зовсім іншою. Але як пояснити те, чого сам ще не розумів?
Ні, збрехав він, просто важко після всього. Тату. З кімнати вибігла Софійка, кинулася йому на шию. А я скучила. Олексій міцно обійняв доньку, вдихаючи запах її волосся, що пахло дитячим шампунем. Принаймні в цьому його житті нічого не змінилося. Це точно його дитина, його кров. Іди снідати, лагідно відправив він Софійку до кухні, а сам пішов у душ. Гаряча вода трохи привела думки до ладу. Треба було вирішувати, що робити далі. Розповісти Каті? Але чи має він право руйнувати і її світ теж? Шукати того іншого, справжнього батька? Але навіщо, якщо стільки років прожив без нього? На роботу він не пішов, взяв ще кілька днів за свій рахунок. Сказав, що треба розібрати мамині речі. Наталя пропонувала допомогти, але він відмовився, мусив побути сам. У маминій квартирі все нагадувало про неї. Книжки на полицях, вазони на підвіконні, недов'язаний светр на спинці крісла. Олексій механічно перебирав документи в старому секретері, коли натрапив на пожовтілий конверт з фотографіями. Серце завмерло. На одному зі знімків він побачив молоду маму в оточенні одногрупників. На звороті був напис «Випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, педагогічний інститут». Олексій жадібно вдивлявся в обличчя молодих людей. Хто з них той самий Володимир? В цю мить задзвонив телефон. Катя. «Привіт!» – голос сестри був втомлений. «Ти як?» «Нормально». Він стиснув у руці фотографію. «Слухай, нам треба поговорити. Щось сталося?» «Так, ні, приїдь, коли зможеш. Це важливо». Катя приїхала через годину. Видно, відчула щось у його голосі. Вона застала брата за розбором старих альбомів. Фотографії були розкладені по всьому столу. «Що ти шукаєш?» – спитала вона, роздивляючись знімки. Олексій мовчки простягнув їй мамин лист. Катя читала, її обличчя змінювалося. Подив, шок, розуміння. «Господи!» – прошепотіла вона, дочитавши. «Це правда? Все це правда?» Схоже на те, він показав їй фотографію випускників. Тут має бути він, мій справжній батько. Катя довго вдивлялася в знімок, потім перевела погляд на брата. «І що ти збираєшся робити?» «Не знаю», – чесно зізнався Олексій. «Може, спробувати його знайти, хоча б дізнатися, чи живий». «А навіщо?» – в голосі сестри прозвучав біль. «У тебе був батько, наш тато, який любив тебе, виховував, підтримував. Хіба цього мало?»
Не в тому річ, він провів рукою по обличчю. Просто я маю знати, зрозуміти, чому все склалося саме так. А як же Наталя, Софійка, ти їм розповів? Ще ні, Олексій похитав головою. Не знаю як. Вони проговорили до вечора. Катя розповіла, що завжди відчувала якусь особливу близькість між мамою і братом, але списувала це на те, що він старший. Тепер багато чого стало зрозумілим. І мамина надмірна опіка над ним, і батькова стриманість. «Знаєш, – сказала Катя перед від'їздом, – що б ти не вирішив, я з тобою. Ти все одно мій брат, незалежно від того, хто твій справжній батько». Наступного дня Олексій почав пошуки. Інтернет дав небагато інформації. У Мукачевому справді працював вчитель фізики Володимир Степаненко, але п'ять років тому він вийшов на пенсію. Далі слід губився. Він зателефонував у школу, представився журналістом, який збирає матеріал про видатних педагогів області. Літня секретарка була балакучою. «А, Володимир Петрович, хороший був учитель, строгий, але справедливий. Зараз він у Києві живе, до дочки переїхав, вона там в університеті викладає». Серце Олексія пропустило удар. Виходить, у нього є ще й сестра? Від цієї думки паморочилося в голові. Того вечора Олексій нарешті розповів усе Наталі. Вона слухала мовчки, лише міцніше стискаючи пальці на чашці з давно захололим чаєм. «І що ти збираєшся робити?» – спитала вона, коли він закінчив. «Хочу його знайти». Олексій подивився дружині в очі. «Я повинен знати правду до кінця». «А якщо, якщо він не захоче тебе бачити?» Значить, і це буде відповідь. Він спробував посміхнутися, але вийшло криво. Наталя підійшла, обійняла його ззаду за плечі. «Я з тобою. Що б ти не вирішив, я поруч». Наступні дні перетворилися на справжнє детективне розслідування. Через соціальні мережі Олексій знайшов сторінку Ірини Степаненко, доньки Володимира, яка викладала фізику в Київському політехнічному інституті. Довго вагався, перш ніж написати їй повідомлення. «Добрий день. Пробачте за несподіване звернення. Я шукаю Володимира Петровича Степаненка, який раніше викладав фізику в Мукачевому. Це дуже важлива особиста справа». Відповідь прийшла через кілька годин. «Так, це мій батько, а ви хто?» «Можна з вами зустрітися? Є розмова, яку краще вести особисто».
Зустріч призначили на суботу в невеликій кав'ярні біля метро «Політехнічний інститут». Олексій приїхав до Києва рано вранці. Довго блукав засніженими вулицями, намагаючись заспокоїтися і зібратися з думками. Ірина виявилася молодою жінкою років тридцяти п'яти, дуже схожою на батька з тієї старої фотографії, яку Олексій знайшов у маминому альбомі. Ті ж темні очі, той же характерний вигин брів. «То про що ви хотіли поговорити?» – спитала вона, коли їм принесли каву. Олексій дістав з папки мамин лист і мовчки простягнув їй. Ірина читала, і її обличчя мінялося – здивування, шок, розуміння. «Боже мій!» – прошепотіла вона, закінчивши читати. «Виходить, ви мій брат?» «Схоже на те», – він спробував посміхнутися. «Якщо все це правда». Тато ніколи не розповідав про це. Ірина все ще не могла отямитися. Хоча, знаєте, він завжди стає дуже сумним, коли згадує свої студентські роки. І фотографій того періоду у нас майже немає. Він... як він? Олексій ледве вимовив це питання. Нормально. Після смерті мами два роки тому переїхав до мене. Викладає фізику в приватній школі. Каже, не може без роботи. Хочете, хочете з ним зустрітися? Серце Олексія забилося частіше. А він погодиться? Не знаю, чесно відповіла Ірина. Але я думаю, він має право знати. І ви маєте право знати правду. Вони домовилися, що Ірина спочатку поговорить з батьком сама. Олексій дав їй свій номер телефону і поїхав додому чекати. Чекання розтягнулося на тиждень. Олексій майже не спав, погано їв, на роботі робив помилки в кресленнях. Наталя хвилювалася, але не чіплялася з розпитуваннями, просто була поруч, підтримувала мовчки. Дзвінок від Ірини пролунав у четвер ввечері. Я розповіла йому, сказала вона без передмов. Він, він хоче з вами зустрітися. Зможете приїхати в суботу? В суботу вранці Олексій знову був у Києві. Ірина зустріла його біля свого будинку, типової багатоповерхівки на Троєщині. Він дуже хвилюється, попередила вона в ліфті, і він не знав про вас, справді не знав. Двері квартири відчинив високий сивий чоловік у простому светрі та домашніх брюках. Олексій завмер. З дзеркала в коридорі на нього дивилося майже таке ж обличчя, тільки молодше років на тридцять. Ті ж риси, той же розріз очей, навіть зморшка між бровами та ж сама.
"Здрастуйте", прошепотів він пересохлими губами. "Здрастуй, сину", голос старого тремтів. "Заходь". Вони сиділи на кухні: Олексій, Володимир Петрович та Ірина. Пили чай, говорили уривками, часто замовкаючи. Старий раз у раз протирав окуляри тремтячими руками. "Я не знав", повторював він. "Клянуся, не знав. Ніна, твоя мама, вона не сказала мені. Ми розійшлися після випуску. Мене направили в Закарпаття, її в Житомир. Я писав їй, але відповіді не отримав. Потім дізнався, що вона вийшла заміж". "А якби знали, – тихо спитав Олексій, – що б ви зробили?" Володимир Петрович довго мовчав, дивлячись у вікно на засніжений двір. "Не знаю", – нарешті відповів він чесно. "Я був молодий, дурний, вже одружився там, в Мукачевому. Ірина народилася. Може, тому Ніна й не сказала, не хотіла руйнувати сім'ї". Розмова затягнулася до пізнього вечора. Говорили про все: про маму, про дитинство Олексія, про його сім'ю, роботу. Володимир Петрович дістав старі фотографії студентських років, розповідав про той час, про їхнє з Ніною кохання. "Знаєш, – сказав він, розглядаючи знімок, де вони з мамою сиділи на лавочці в інститутському дворі. Ми тоді думали, що весь світ належить нам. Мріяли разом працювати в школі, виховувати дітей, а життя розпорядилося інакше. "Ви шкодуєте?" – спитав Олексій. "Про те літо ні, ніколи. Шкодую лише, що не знав про тебе раніше. Стільки років втрачено". Ірина принесла альбом зі своїми дитячими фотографіями. Дивно було бачити, як багато спільно було в їхніх дитячих знімках. Ті ж кучері, той же примружений погляд. "Тепер зрозуміло, чому ти така розумна в фізиці", – посміхнувся він. "Це в нас сімейне". Коли Олексій збирався додому, Володимир Петрович раптом спитав: «Можна, можна мені познайомитися з твоєю сім'єю, з онукою?» "Звісно", – відповів Олексій після короткої паузи. "Приїжджайте до нас наступних вихідних разом з Іриною". Дорогою додому він думав про дивні повороти долі. Ось так просто, за один день у нього з'явилися новий батько і сестра. Але чи стануть вони справжньою родиною? Наступної суботи Володимир Петрович та Ірина приїхали до них у Житомир. Наталя накрила святковий стіл, Софійка, яку заздалегідь підготували до появи другого дідуся, спочатку соромилася, але швидко відтанула, особливо коли Володимир Петрович показав їй кілька фізичних фокусів. "Знаєш, – сказала ввечері Наталя, коли гості поїхали, – а вони чудові люди, і Софійці так сподобався новий дідусь".
Життя поступово входило в новий ритм. Вони регулярно спілкувалися. То Олексій з сім'єю їздив до Києва, то Володимир Петрович з Іриною приїжджали до них. Софійка почала брати у дідуся додаткові уроки з фізики і раптом зацікавилася наукою. Ірина допомагала їй готуватися до олімпіад. Якось у березні вони всією родиною поїхали на кладовище провідати маму. Стояли біля могили, і Володимир Петрович тихо плакав, тримаючи в руках букет перших весняних тюльпанів. «Пробач мені, Ніно», – шепотів він, – «за все пробач». Ввечері, коли вони сиділи вдома за чаєм, Олексій дістав стару фотографію, ту саму, де молоді мама і батько сиділи на лавиці. «Знаєте», – сказав він, дивлячись на знімок, – «я довго думав, чому мама написала той лист, чому вирішила розповісти правду саме перед смертю. А тепер розумію, вона хотіла, щоб ми знайшли одне одного, щоб не було більше таємниць і недомовок, щоб ми мали шанс стати справжньою родиною». Вона завжди була мудрою, відгукнувся Володимир Петрович, і доброю. Навіть зараз, після стількох років, подарувала нам цей шанс. І ми його не змарнуємо, додала Ірина, обіймаючи брата за плечі. Минув рік. У житті Олексія багато що змінилося. Тепер у нього була велика родина – дружина, донька, сестра, батько. Вони часто збиралися разом, їздили відпочивати, підтримували одне одного в складні моменти. Володимир Петрович залишив викладання в школі і повністю присвятив себе онуці, готував її до вступу в фізико-математичний ліцей. Софійка під його керівництвом виграла обласну олімпіаду з фізики і тепер мріяла піти стопами тітки Ірини, стати викладачем. Іноді, перебираючи мамині речі, які все ще зберігалися в її квартирі, Олексій знаходив старі фотографії, листи, записки. І кожного разу відчував вдячність за її мудрість, за її любов, за її рішення розповісти правду. Бо іноді правда навіть запізніла, може не зруйнувати, а навпаки, побудувати щось нове і прекрасне. А мамин лист він зберігав у спеціальній скринці разом з найціннішими родинними реліквіями. І часто перечитував його, розуміючи, що це не просто зізнання, це останній дар матері, яка навіть після смерті змогла змінити його життя на краще, подарувавши нову родину і нове розуміння того, що таке справжня батьківська любов. Бо іноді вона проявляється не в тому, щоб бути поруч, а в тому, щоб відпустити, дозволивши іншим подарувати своїй дитині щастя.